Управління житлового господарства Житомирської міської ради оголосило тендер на капітальний ремонт вхідної групи житлового будинку по вулиці Князів Острозьких, один з встановленням електричного підйомника. Очікувана вартість триста тридцять тисяч шістсот три гривні. В профільному управлінні кажуть, що отримали два звернення про необхідність забезпечити безперешкодний доступ маломобільних груп населення у під'їзд.
В програмі нашій управління житлового господарства є захід проведення капітального ремонту з облаштуванням ну, похилого підйомника або наружного підйомника, якщо в цьому є необхідність. В даному випадку до нас звернулись мешканці. В цьому будинку Князів Острозьких один було відповідне звернення. Був розроблений відповідний проект по облаштуванню похилого підйомника внутрішнього та проведення благоустрою території вхідної групи під'їзду. Поки що це єдиний, який запланований в цьому році проект. Були ще особи з інвалідністю, якщо не помиляюсь, по Київська сімдесят чотири, якщо не помиляюсь, будинок. Розставлялись пріоритети. Якщо в бюджеті було, наприклад, чотириста тисяч, да, було там дві заяви або три. Розглядали, саме вибрали цю, тому що тут два ветерани війни, обидва інваліди першої групи. Тут пріоритетність була дуже чітка.
Водночас в управлінні кажуть, що людям не відмовляють у встановленні необхідних засобів. Коли буде фінансова можливість, звернення розглянуть повторно.
За умови там відповідних бюджетних призначень, воно також буде в розгляді. І, можливо, в цьому році так само буде виконано капітальний ремонт даних під'їздів для облаштування похилих підйомників похилого типу по цих адресах.
Ми запитали, скільки підйомників було встановлено за бюджетні гроші в попередніх роках.
У двадцять другому році ми закінчили роботи по облаштуванню двох під'їздів. Один по Миру сімнадцять, другий по Кібальчича чотири. На Миру сімнадцять там внутрішній похилого типу і зовнішній підйомник. По Кібальчича чотири внутрішній похилого типу.
Люди, які потребують, щоб в їх під'їзді встановили підйомник, можуть написати звернення до Житомирського міського голови. Опісля його розгляне комітет з доступності.